Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пролунала серія вибухів на військових базах РФ в Сирії. Крім того, вибухи лунали в Лівані, Ірані, а також на території самої РФ. Мечі Масада, так назвались невідомі, випалюють допомогу, яка готувалась Хамасу. Яким чином вона доставляється в сектор Гази, наразі невідомо. Втім, в Москві горить уже другий аеродром та п'ятий літак. РФ все списує на погодні умови та технічні несправності, які нібито спричиняли пожежі. Ситуація загострюється в той же час. За ці дні в Ізраїлі було вбито 9 американців. Про це повідомив керівник прес-служби Держдепартаменту США Меттью Міллер в ефірі телеканалу CNN. Адміністрація Байдена повідомила Конгрес, що війна в Ізраїлі буде довгою і варто підготувати виборців до того, що США підтримуватимуть свого головного союзника на Близькому Сході. Також з'являються повідомлення, що Пентагон готується перекинути на Близький Схід стратегічні бомбардувальники B-52H Stratofortress, здатні нести ядерну зброю. Ізраїль запросив у США високоточні бомби та додаткові перехоплювачі для системи ППО «Залізний купол» на тлі атаки Хамас. Зазначається, що такий запит надійшов після того, як міністр оборони США Ллойд Остін пообіцяв, що країна негайно надасть Ізраїлю допомогу в галузі безпеки. Ізраїльський чиновник заявив, що запит до США містить Joint Direct Attack Munitions, або ж ДЕМ, набір, який перетворює некеровану тупу бомбу на точну розумну зброю. Ізраїль застосував високоточні бомби для того, щоб завдавати ударів по цілях у Газі з повітря. Крім цього, Ізраїль просить додаткові системи ППО малої дальності «Залізний купол», які перехопили безліч ракет, випущених з Гази, але система була вражена шквалом повітряних цілей, що дозволило кільком ракетам пролетіти через територію Ізраїлю і завдати удару. Ізраїльський чиновник також сказав, що ізраїльська армія може запросити додаткову допомогу і зброю, залежно від того, як розгорнеться кампанія Ізраїлю проти Хамас. В той же час напад Хамас на Ізраїль не є спробою скористатися фокусом Заходу на Україні. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен в ефірі програми «Обличчям до нації» на каналі CBS. Блінкен: ні, я цього не бачу, ми не бачимо. Ми побачимо, коли дізнаємося більше, якими були мотиви та якими вони є. Але зрозуміло одне, ми активно працювали над тим, щоб допомогти Ізраїлю та Саудівській Аравії нормалізувати їхні відносини, а також Ізраїлю розширити свої відносини з багатьма іншими країнами в регіоні та за його межами. Держдеп отримав повідомлення про загиблих та взятих у заручники американців і наразі перевіряє цю інформацію, сказав Блінкен. Останнє загострення викликає занепокоєння, що конфлікт може поширитися на сусідні країни або спровокувати прямий конфлікт між Ізраїлем та Іраном, який фінансує та постачає зброю Хамас. На питання, чи просили Сполучені Штати не завдавати ударів по Ірану, Блінкен відповів: єдине, що ми сказали Ізраїлю, це те, що ми тут, ми вас підтримуємо. Ми хочемо переконатися, що ви маєте необхідну підтримку. Ми хочемо переконатися, що ви отримаєте необхідну допомогу. Блінкен заявив, що Ізраїль зосереджений цілком на Газі, на захисті своїх громадян. В той же час допомога Україні як йшла, так і йтиме. Втім, США більше зважатиме на проблеми корупції, пишуть Telegram-канали. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.